Не сесія, а балаган зі скандалами сьогодні відбувся у міській раді. Туди з'явилися не всі депутати, зате масово прийшли представники громади. На підмогу взяли із собою дітей в інвалідних візках. Усе, аби змусити обранців працювати. Чи подіяло? Олена Берестенко.
На початку сесії між депутатськими рядами гуляє вітер, немає навіть кворуму. Обранці беруть вимушену перерву і таки назбирують необхідний мінімум для роботи. Активісти про всяк випадок блокують вихід із сесійної зали. Сюди впускають лише матерів із хворими дітьми.
Это те дети, которые в прошлую сессию вы говорили, что вы проголосуете.
Наглядачі з народу ставлять ультиматум – негайно взятися за це питання. Під їхнім пильним оком депутати спрямовують до обласного бюджету субвенцію. Тим самим дають на облаштування квартир, що на першому поверсі в будинку для інвалідів Поконіва. Майже півтора мільйона. З почуттям виконаного обов'язку обранці знову йдуть на перерву. Що працює рада мляво і вкрай неефективно, розуміють і самі депутати. За роботу колег батьківщинівець Вовкодав усім ставить двійку, хоч у залі немає і його однопартійців.
Ненормальне питання, абсолютно. Воно етично порушення всіх норм можливих. Ну, факт той лишається фактом, що людина безвідповідальна.
Солідарний з колегою батьківщинівець Діскант. Щоправда, він розділяє депутатів на якісних і не дуже.
Качество э, депутатов – это важно. И то, что депутаты – это очень важная э, ну, ланка, да, в нашем обществе.
У вільних демократів своя версія. Ті кажуть, нинішнім обранцям лишилося недовго, тому й поводяться відповідно.
Оскільки через півтора місяці відбудуться вибори, буде повне перезавантаження влади, будуть зовсім інший склад виконкому, буде міський голова, буде інший склад депутатів. У них буде якесь своє бачення розвитку міста.
А поки депутати й далі сваряться через теперішній Черкас, традиційно серед передовиків Олександр Радуцький. У всіх міських бідах і далі звинувачує регіоналів. Найбільше першого мерового заступника. Хоч виконком у відставці, то й досі має доступ до всіх ресурсів міста, обурюється Радуцький.
Тендери на роботи по утриманню міста Черкаси повигравали приватні структури. Комунальні підприємства знову пролетіли, тим самим залишивши своїх працівників без можливості виконувати роботу за своїм безпосереднім призначенням. І як наслідок без заробітної плати. Хто за цим стоїть? На моє переконання, перший заступник міського голови Віктор Анатолійович Беззубенко.
Мерів заступник після таких словесних нападок у боргу довго не лишається. Від усіх закидів головного по парках відхрещується.
Я не розумію, що в бюджетній політиці там важливо. Якщо скажуть, в чому суть, я не держусь ні за одне повноваження. Ні за одне, ні одного департаменту.
Такі депутатські чвари блокують і без того мляву роботу ради. Втомлені представники громади поволі розходяться. Міські обранці продовжують розгляд порядку денного. Затягується це на години. Олена Берестенко, Роман Буша, ВІККА. Новини.